Великий ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає ні одного такого слова, що задовільно оспівувало чудеса Твої. Великий ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає ні одного такого слова, що задовільно оспівувало чудеса Твої. Великий ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає ні одного такого слова, що задовільно оспівувало чудеса Твої.
Бо ти, Бог, що волею твоєю від небуття до буття привів усе, своєю владою держиш творіння і за своїм задумом будуєш світ. Ти з чотирьох стихій склав творіння і вінчав чотирма порами круг року. Перед тобою тремтять усі розумні сили, тебе оспівує сонце, тебе славить місяць, тебе оточують зорі, тебе слухається світло, перед тобою тремтять безодні, для тебе б'ють джерела. Ти розіп'яв небо, як намет, ти утвердив землю на водах, ти обгородив море піском. Ти для дихання розлив повітря, ангельські сили служать тобі, архангельські хори вклоняються тобі. Многоокі херувими, шестикрилі серафими, навколо стоячи, облітаючи, покриваються страхом неприступної твоєї слави.
Вдасться вам засвітити, що засвітили, але пробуй.
Бо ти Бог сущий, неописаний, безначальний, невимовний, прийшов на землю, прийнявши вигляд слуги, і в подобі людській перебував.
Мокре, мокре, не дає. Ну та ні, пробуй.
Бо ти, владико, задля милосердя, і своєї ласкавості не міг дивитися, як диявол мучить людський рід, але прийшов і спас нас, і сповідуємо благодать, проповідуємо милість, не таїмо добродійності. Ти визволив наш людський рід і освятив дівственну утробу різдвом твоїм. Все створіння оспівує тебе явлено, бо ти Бог наш, на землі з'явився і з людьми пожив, ти йорданські води освятив, пославши з неба святого Твого Духа, і сокрушив голови змії, що там гніздилися. Сам отже, чоловіколюбче царю, прийди нині шестям святого Твого Духа і освяти воду цю. Сам отже, владико, чоловіколюбний царю, прийди нині шестям святого Твого Духа і освяти воду цю. Сам отже, чоловіколюбче царю, прийди нині шестям святого Твого Духа і освяти воду цю.
І дай їй благодать спасіння, благословення Йорданове, вчини джерелом нетління, даром освячення, розрішенням гріхів, зціленням недуг погубною для демонів, для супротивних сил неприступної, сповненої ангельської сили, щоб всі, що черпають, причащаються, мали і на освячення душі тіл, на лікування від терпінь, на освячення домів, на всяку особливу потребу. Бо ти Бог наш, що водою і духом обновив постарілу від гріха природу. Ти Бог наш, що за Ноя водою потопив гріх, ти Бог наш, що через Мойсея морем визволив з фараонового рабства рід єврейський. Ти наш Бог, що пробив скелю в пустині, потекли води, потоки наводнилися, напоїв спраглих людей своїх. Ти Бог наш, що за Іллі водою і вогнем визволив Ізраїля від омани Ваалової. Самі нині, владико, святи води оці, Духом Твоїм святим. Самі нині, владико, святи води оці, Духом Твоїм святим. Самі нині, <clears throat> владико, святи води оці, Духом Твоїм святим.
І подай усім, що доторкається і причащається, і помазується нею освячення, здоров'я, очищення і благословення. І спаси, Господи, Богом наречений народ наш, і захорони його в покрову Твоєму мирі, даруємо все, що просить на спасіння і життя вічне, щоби й стихійними людьми і ангелами, видимими і невидимими, славу ім'я Пресвяте Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Мир всім.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Бо твій